Паті третього міжнародного музично-спортивного фестивалю рокенбол одне з цьогорічних нововведень відомого вже не тільки у Полтаві, а й далеко за її межами музичного свята. І не єдине ідея фестиваля це бодрость духа, це здоров'я, Люди Людя вокруг цих правильних, абсолютно нормальних життєвих понятій і робимо цей праздник. В этом году буде два дня. проходити. В отличие от предыдущих лет, когда он проходил один день, были интересные группы. И в прошлые годы приезжали хедлайнеры. Группа Тартак, приезжали ногу свело, приезжали танок на Мадане Конго. В этом году хедлайнером будут легендарная питерская группа Аукцион. Прекрасніша московська група СМБ. перелік українських команд, теж змушує замислитись, кого ж обрати фаворитом, адже імена дійсно гучні: Брем Стокер, дороги міняють світ, Андерсон, Фіолет, Пост, Онероїд. Наша концептуальна задача на фестивалі – Создать шикарну карму або предтечу концептуальної команді група Спортивна частина фесту стартує за кілька днів 5 липня. Заявки подали 12 команд. Безпосередньо ж у два дні рок-н-болу пройдуть вже півфінал і фінал футбольних турнірів. Тож вражень як вистачало, так і вистачатиме. Запевняють організатори. І дуже рада, що в Полтаві, із є достойний рок фестиваль подобався і перший і другий. Обов'язково поїду на третій фестиваль. Ми просто на рок н нарконборе порвемося на запчасти. Там класний драйв. На н нарко!